І сьогодні ми поговоримо з вами, на що треба звернути увагу, коли зима ось така, ну, не досить типова для нас, як коли вона волога, коли вона тепла, коли нема морозів, що може завадити нашим рослинам гарно перезимувати. Друзі, вітаю! Я Оксана Філіпова і ви на моєму каналі Декоративний сад. Ну що ж, ось і почалась зима, але зима така собі, я вам скажу. <laughs> Все ж таки вона більш схожа на пізню осінь, як листопад місяць. По-перше, зверніть, будь ласка, увагу на всі ваші рослини, які ви посадили в осени. Може так скластися, що ви посадили рослини і не дуже гарно ущільнили ґрунт навколо неї. Тож у посадковій ямі буде збиратися вода. Коли потім прийдуть морози, у вас може замерзнути коренева система. Тож робимо ревізію всім молодим рослинкам, підсипаємо ґрунт, додаємо поверх мульчу або торф сухий, і тоді вони будуть гарно зимувати. Ну і тепер повертаємося до гортензії. Я хочу звернути вашу увагу. Волотисту гортензію ні в якому разі ми не, замо-, не заносимо ні в яке приміщення, ні в сарай, ні в підвал, ні на веранду. Цього не потрібно. Вона дуже гарно зимує і на вулиці, навіть в горщику. Якщо гор-, гортензія дуже молоденька, ви можете її просто прикопати з горщиком у ґрунт. В мене всі мої гортензії зимують в горщиках на вулиці, нічим не вкриті, нічим не утеплені, і з ними все завжди гаразд. Ви бачили моє останнє відео про те, як в нас випав сніг наприкінці листопада. Ви бачили, що може спричиняти вологий, мокрий сніг з гортензіями. Якщо рослина молода, вона тоді може дуже швидко зламатися під таким натиском вологого снігу. Тож передивіться всі ваші кущики і обов'язково обріжте ті, які дуже молоденькі. Тобто обрізати треба саме суцвіття, щоб вони не хилилися вниз і не ламали гілки. Ну і, звісно, саму велику увагу ми приділяємо нашим широколистим гортензіям. Справа в тому, що морозів немає. Якщо ви на вулиці її дуже щільно вкрили, можна декілька шарів зняти. І особливу увагу приверніть до тих гортензій, які ви вже знесли кудись у погріб, у підвал. Справа в тому, що я бачу зараз по соцмережам дуже багато е, таких вже постів, що що робити, гортензії прокидаються. Так, якщо тепло на вулиці, то і в нашому погрібі теж буде досить тепло, і вони почнуть прокидатися. А це дуже, дуже для них погано, бо потім, коли все ж таки прийдуть морози, ці бруньки у вас обмерзнуть. І до того ж, якщо там тепло та волого у вашому підвалі, дуже великий ризик того, що гортензія почне хворіти, пріти, згнівати. Ну, тобто вам треба зараз передивитись всі ваші гортензії, Е, можливо, обробити фунгіцидами додатково, е, тому що попереду нас чекає теплий грудень, плюсовий такий, більш, ну, біля нуля буде крутитися температура. Нам на Київщині навіть через тиждень обіцяють плюс вісім. Ну, як завжди, грудень теплий, але потім, можливо, в січні, в лютому наздогонить цю, я маю таку надію, <laughs> все ж таки буде і мороз, і буде сніжочок. Тож, приверніть увагу до ваших широколистих, передивіться, в якому вони стані. Якщо у вас дуже тепло в погрібі, краще підніміть їх все ж таки на вулицю, поставте у затишне місце і, можливо, тільки на ніч, коли трошки є мороз, тоді їх накривайте агротканиною. І декілька слів про газон. Я нагадую, що взимку газон теж зростає, хоча б сантиметр в місяць, але він може підрости. Тож, якщо ви не підстригли ваш газон до зими, забули, не встигли, всяке буває, зробіть це зараз. Якщо буде сухий день, обов'язково підстрижіть газон, але зверніть увагу, щоб обов'язково були, щоб ножі у косарки були гострі, щоб у вас вона не рвала зараз з корінням ваш газон, а підстригла дуже рівнесенько. І потім слідкуйте за погодою. Якщо ви побачите, що вже йдуть морози і сніги, я рекомендую вам обробити ваші газони протитруйниками, ну, наприклад, як Максим і інші препарати з таким саме складом. Тому що якщо ваш газон високий і випаде сніг, трава заляже, почне пріти, і потім вона буде хворіти. Крім того, під мокрим снігом дуже часто розвивається така хвороба, як сніжна пліснява, і потім вам прийдеться всю весну і початок літа з нею боротися. А повірте, це дуже досить складно. Це мій постійний асистент. І завжди вибігає, коли я знімаю відео. Ну як же ж без нашого Рудасика? Друзі, ну от і все, в принципі, по догляду в цей теплий грудень. Я все ж таки маю надію, що прийде справжня зима з морозами, з сніжком, вона накриє наші рослинки і вони будуть спати до весни, а ми з вами будемо святкувати новорічні свята. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, якщо вам цікаво, ставте колокольчик, щоб не пропустити наші наступні відео. І до зустрічі на каналі Декоративний сад.
Гортензія – це чудо, вона має бути в саду.